Привіт! Це розмовне відео – невеличкий підсумок, думки та емоції після останнього сторітайму, а також роздуми щодо майбутнього цього каналу. Передусім, я дякую вам за усі слова підтримки та підписки петиції. Завдяки вам лише за 1,5 дні була дозібрана ціла половина голосів, а на той момент петиція була у доступі вже місяць. Ви настільки потужно до цього доклались, що збір голосів дочасно закрили на сайті. Ще раз дякую. Слова не можуть передати, наскільки для мене це важливо. Продовжуючи тему, останній storytime про тата був особливим та важким в усіх сенсах. Я поставила собі декілька задач. Познайомити людей з моїм татом, увіковічнити, яким він був, як я його люблю і що відчула після його втрати, встигнути, щоб глядач міг подивитись анімацію і мав час підписати петицію. Вважаю, що зі всіма задачами я впоралась. Попри це, після того, як відео було опубліковано, а петиція завдяки вам вмить набрала необхідну кількість голосів, відчуття полегшення швидко зникло. Утворилась порожнеча. Технічно я видала найкраще, що могла в заданих часових рамках та обраною технікою виконання. Техніку завжди можна розвивати, удосконалювати навички, але що надає мені спокою, це тема. Тематично той storytime – це планка, яку мені особисто не видається можливим перестрибнути. Та я й не хочу уявляти, що має статись для цього. Після такої теми я не можу втілювати всі інші, які я мала в планах. В мене руки не підіймаються після цієї історії робити щось інше, йти далі, наче нічого не було. Принаймні, не в такому форматі. Те відео – пам'ять, полегшення і тягар відповідальності. Хтось може сказати, життя продовжується, треба йти далі. Так, але я поки не можу. То що ж тепер? Моя щира відповідь – я не знаю. Зараз буде одне з топ-10 аніме-зрад. Мене режисура цікавить більше, ніж буття аніматоркою. Власне, моя основна робота в анімаційній індустрії, а саме сторібординг, більше дотична до режисури, ніж до анімації як такої.
Закривати канал я не збираюсь, <laughs> якщо вас це хвилює. Але сторітайми не повернуться найближчим часом. Хоча ці метафоричні двері я не зачиняю на замок. У мене в задумах було кілька проєктів, які б залучали зацікавлених в анімації до колаборації. Мені було б цікаво об'єднувати людей в проєкти, а глядачів знайомити з українськими діячами та діячками у цій сфері. Бо готовий анімаційний продукт – це результат роботи багатьох спеціальностей. Сценаристи, режисери, сторібордисти, дизайнери та аніматори різних категорій, колористи, композери та композитори. Спробувати свої сили, створити щось гуртом звучить обнадійливо. Ідея першого невеличкого проєкту вже давно готова. Я все планувала його втілити після закінчення чергового сторітайму, який тепер навряд чи вийде, тому ось пара кадрів звідти. Тому якщо все вийде вдало та всім все сподобається, проєкти будуть масштабуватись, бо є ідеї, куди можна ще розширити ті задуми. А допоки дякую за перегляд. Нічого з того, що вже було зроблено, з того, що ще може бути втілено, неможливо без вас, глядачів. Дякую, що повірили в мене і підписались. Дякую, що були зі мною, навіть якщо ви вирішите піти. Дякую, якщо дасте шанс іншому та вирішите залишитись. Дякую, що не були байдужими. Наразі все. До зустрічі онлайн.